Що я роблю? А я, я би дуже хотіла десь поїхати там, де можна співати, і щоб ніхто мене не чув, а співати можна було, так.
двадцять третього червня? Там, де можна співати? А знаєш, де можна співати? В горах.
Де?
Ну реально, там ніхто не чує, там дуже добра акустика.
Ну та, там ніхто не почує.
Ну, напевно, десь там.
Як це ніхто не чує? А Чугайстер?
А хто? Чого? То хто такий?
А, це таке.
Чугайстер – це така міфічна, міфічна людина.
Я не вірю. Не кажіть мені того, бо я не поїду в гори, це точно. Але двадцять другого двадцять третього червня я би всіх запросила і сама би з радістю поїхала. До речі, ми, ми з вами можемо створити команду, команда «Доброго ранку Львова» і взяти участь у змаганнях в горах, змагання під назвою «Горгани Рейс».
Як назвемо нашу команду?
«Доброго ранку Львова» що вже називати? Вона вже названа.
Але я би вас взяв тільки так, як менеджерів якихось, ну таке, не брати участь в змагання, бо
Чому?
Слухайте, що?
поприїжджали би на своїх підборах і в спідницях.
Я би приїхала у кросівках і спортивному костюмі.
Де би ви бігали, дівчата, так чесно.
Ой, Тарас, то би ще ти на підборах приїхав, знаєш, знаючи тебе.
А я думаю, ми зараз запитаємо організаторів, чи ми підходимо для участі у цих змаганнях. Запрошуємо наших гостей до студії: Андрій Бандрівський, організатор змагань «GorganyRace», Роман Рудник та Іван Жагаляк, команда «Тімос», переможці минулого року.
Ходіть до нас.
Привіт.
Добрий день.
Доброго ранку,
Доброго ранку, ранку,
Доброго ранку.
доброго ранку, доброго ранку.
Андрій. Добрий ранок, Андрій. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, і то, то всіма треба поздоровитись, бо то я думаю, а як же?
О, то зі всіма? Та ясно.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Тільки хлопців треба зі всіма познайомитися.
Сідайте, будь ласка, ближче до нас. Андрій, а ви тоді, а ви тоді ближче до свого друга сядьте, будь ласка, так, щоб я не сіла.
Думаю, дівчата...
Дуже дякую.
Дівчата щось таке уявне розповіли про якісь там горгани, про те, що вони хочуть е, їхати в гори.
Посередині.
Ну, але такої конкретики вони якоїсь не дали.
Хочемо.
Я думаю, багато людей не знає, що таке GorganyRace. Тому мені здається, що потрібно прояснити трішки ситуацію.
Ну, GorganyRace – це пригодницькі перегони, і це, мені здається, одне з найцікавіших змагань, яке взагалі може бути, щоб і взяти участь, і подивитися. І якщо так конкретно, це маршрут в горах, в Горганах дев'яносто кілометрів, який треба пройти за тридцять годин.
дев'яносто кілометрів за тридцять годин. Але це вверх, вгору, так чи ні? Чи то десь так?
Ну, і вверх, і вниз.
Але постійно Ні, складається, а мені цікаво, це потрібно постійно бігти, чи це якось поєднується?
Що, що, що складається той маршрут? Ну, то як ж собі хочеш, пан.
Ну, це й та, як ви хочете.
Чи треба встигти? А якщо за десять годин дев'яносто кілометрів пройдеш?
Ну, я думаю, це...
Пробіжиш.
<laughs> Маршрут взагалі в горах, в Горганах дуже складний, тому що там буває нема стежок, немає доріг, і треба орієнтуватись, куди йти. Це не так просто, що біжиш.
Угу.
А часом біжиш, а можна побігти не туди, куди треба, і,
Угу, угу, угу. Не туди, так? Певно, річки, треба десь щось ходити, переходити.
і через річки переходити.
Але як тоді визначається переможець? Це ті, хто за тридцять годин встиг цей шлях пройти, так?
Ну, найшвидше.
Ну, хто найперший?
Най...
Най-, найперший пройшов
Ага, найперше.
А я, який у нас як переможці минулого року, дві тисячі дванадцятого року, команда Тімос, який ваш рекорд?
шлях.
Час?
Ми і не пам'ятаємо.
Не пам'ятаєте? Може, ви, Андрію, пам'ятаєте?
Пам'ятаємо, що бігли, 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 вночі, кажете,
І добігли.
І бачили світло в кінці тунелю.
пісень співати. Ми співали пісні вночі.
А, ви вночі бігли, бігли, так?
Ну, обов'язково, так.
А що, ви не спали?
Попереднього Так, то обов'язкова умова перемоги.
Обов'язково не спали.
Рік, рік перед тим ми спали вночі
А їсти?
Їли.
е, дві години і прийшли останніми.
Так.
<laughs> Зробили висновки, що обов'язково не спати.
Краще не спати.
Е, За двадцять сім годин, здається, пройшли.
А якісь...
Ого, то ви двадцять сім годин були в
Результати є на
То
русі і не
сайті.
це...
спали, і нічого. І наїли хоча б?
Обов'язково мусили їсти.
Мусили їсти.
Та бо то ж сили би не було, як то чоловіки і цей.
Ну, проф...
А який стан, до речі, коли от ви прийшли до фінішу, от що було? Ви відразу впали на коліна і цілували землю. Який стан був у вас? Серце билося швидко.
Ні, ми взагалі не очікували, що у нас буде перемога. Ми просто ми дійшли. Дійшли і все. Після цього ми собі пішли, розслабились, ми вже навіть не знали, що ми не думали, що ми є переможцями. Прийшли, от головне, що прийшли. Потім нас інформують, а ви знаєте, що ви переможці. І ми такі
Нічого собі, так.
Приємне враження.
су- супер приємна така несподіванка, і от, от ми виявились переможцями.
А ваша команда складалася з двох осіб, так? Вас двоє були, так?
Так.
А команди взагалі можуть складатися від двох до чотирьох, так?
Може бути двоє людей, троє або четверо.
А можуть бути і дівчата в команді, так?
Та, та, звичайно, і в нас навіть є дівчачі команди.
Угу. А може взяти участь будь-хто? Чи ви перевіряєте, чи ця людина взагалі колись була в горах, медичну довідку, там, такі от речі?
Чи що в неї в рюкзачку, можливо, якісь потрібно мати?
Команди, так.
<laughs> Ну, помади.
Ні, ну ми рекомендуємо, що в команді мусить бути принаймні одна людина, яка добре орієнтується, тому що, ну, важливо вміти прокласти свій шлях.
Угу.
Ми також перевіряємо аптечку, тому що кожна команда вона мусить бути там незалежною і розраховувати на свої сили, щоб дійти, не тільки стартувати, а ще й дійти до фінішу.
Угу.
А цей шлях якось відмічений для того, щоб знати, куди саме прямувати? Чи це кожен собі обирає просто маршрут?
Ні-ні-ні, ну ми стартуємо з базового табору і є десь близько п'ятнадцяти точок, розкиданих по горах, через які треба пройти, які треба знайти і там відмітитись.
У мене ще запитання до хлопців, а були такі моменти, що ви думали, а, ну його той конкурс, ми не маємо сили, все, їдемо додому.
Угу. Ми додому.
От якийсь такий стан був, що ви вже думали, що все, не можемо.
Лягаємо спати, їмо.
Ну, для нас то змагання було дуже важливе.
Так, їмо і все.
Ми цілий рік за нього згадували, якісь робили роботу над помилками. Ну, і ми собі твердо вирішили, що треба дійти до фінішу. В будь-якому часі, але дійти до фінішу – це найважливіше. Не найважливіше, хто переміг, хто зайняв друге місце, хто пройшов весь маршрут, хто пройшов всі спецетапи, технічні етапи, хто буде потім згадувати це змагання цілий рік.
А що це за спецетапи, технічні етапи?
А хто ви?
От, ну, мені цікаво, які там завдання, що там такого?
Ну, це подолання перешкоди. Е, ніхто з учасників не знає.
Тобто якісь навмисні перешкоди вже зроблені, так?
Е, ну, це, наприклад, річка з крутими берегами, через яку треба переправитись по мотузках.
На чому? А, по мотузках.
Та і кожен з учасників має страхувальну систему, карабіни, і, ну, він долає цей технічний етап.
Чи так вплав? А ще на роверах. Я бачила фотографії, у вас там є, там що, ну, були хтось на роверах. Тобто за собою треба ще нести ровер, чи як?
До речі, ми можемо фотографії подивитися зараз.
Так.
Так, ось є фотографія у нас.
Ось, минулорічні.
Та, ну,
Ото і є якісь ровери.
Бачите? Тут є ровери.
Чекайте, то що не ровери?
це частина учасників іде пішки, а кому цього мало, то вони ще їдуть на...
Серйозно? Кому ще того не вистачає?
То, то завдання збільшується до ста шістдесяти
Так.
О, хтось на лижах знов бачимо, так.
кілометрів.
Добре, дивіться, що отримає переможець? Кубок чи грошову винагороду?
Кубок, і в нас дуже сильний призовий фонд.
Ого, скільки людей, диви.
Який?
Ну, е,
То усі, хто брали участь минулого року, так?
так.
Угу.
Е, переможці отримають, ну ми так рахували, спорядження більше десяти тисяч гривень.
А, спорядження.
Так, ну але там дуже такі серйозні
Ага, тобто це.
А друге, третє місце так само щось отримають?
речі.
О, дівчата, дівчата.
Також отримають призи. Це дівчача команда.
О, кольце пере.
Оце якраз на нагородженні команда Тімос. З призами.
Ой, а це що, шоколадка? <laughs>
Ні, це життя.
Ну.
А скажіть, от я не можу розібратися, є, тобто там є тоді є на дев'яносто кілометрів дистанція і на сто шістдесят?
Так.
Тобто кожен собі обирає як? Чи яким чином визначається?
Е, пішки е, можна пройти дев'яносто кілометрів, а на велосипедах, а велосипедисти, вони частину їдуть на велосипедах, частину йдуть пішки, і вони можуть подолати...
Ідуть пішки з велосипедами?
Ні, залишають велосипеди і роблять якесь коло.
Угу. Тобто це різні будуть переможці чи ні?
Так, це два класи: велосипедний і пішохідний.
А, це два класи змагань. Так ви так кажіть, що у вас два класи змагань. І таке, і таке можна брати участь.
Так.
Ага.
Хлопці, от скажіть мені, бачили в лісі от того чугайстра такого?
Чугайстра.
Бачила.
Бачили і що?
Бачили?
Бачили і тому швидко так прибігли до фінішу, так?
Ну,
<laughs> Чи як?
Минулорічні переможці ведмедя побачили, через то так швидко прибігли до фінішу
А.
ні,
поза того року,
Да,
коли над
один раз.
серйозно?
ранком біжиш і вже очі злипаються, тоді і сни бачиш, тоді вже і чугайстри бачиш, і, і русалки, і все решту. Але розумієш, що треба бігти до фінішу, і не зупиняєшся, біжиш, і навіть не зважаєш на це.
А що з медведем? Готують вас взагалі от якось так до якісь такі засоби безпеки дають вам?
Готують. Кажуть, добре тренуватися, щоб ноги були натреновані і дуже сильно втікати.
Ну, то такі, то, то з гумором, воно якщо на, насправді, насправді щось, ну, є ж люди, які, очевидно, що і змій бояться, ще такі, напевно, що в гори не йдуть найперше, так?
На, на, на місці змії і ведмедя я би боявся тих, тих гавриків, які будуть бігти вночі. Ну,
Ну, але якщо без жартів, це просто треба дивитися, ну, всі тварини в лісі, тобто, не, не, ну, нас не чіпають, якщо ми їх не чіпаємо. Тому треба бути обережними, якщо вони з дітьми обходити, толерантними.
І толерантними.
А мене цікаво ще, так, бо ж мене цікаво, я тільки говорили про тих ведмедів і все решта, що я забула, що саме хотіла запитатися, насправді.
Напевно, то цікаво, чи тебе возьмуть в
Скільки вже, до речі, команди?
Ні, мене цікаво, чи можемо ми зареєструватися як
команду. О, ну бачиш?
О, ми.
програма «Доброго ранку, Львове». Так.
Чи то нам вже
Чи ще,
Так, звичайно.
все?
ще триває реєстрація, тобто можемо зареєструватися?
Ну, попередня реєстрація вже пройшла, бо люди, ну, з квітня місяця реєструються, але ми приймаємо заявки до самого старту.
Угу.
Ви можете приїхати в суботу зранку і
А старт коли?
Добре, а дивіться тоді, що нам потрібно знати з Настею, що взяти у свій рюкзачок обов'язково, без чого ми там на цьому, на цій дистанції.
зареєструватися.
Окрім, окрім помади. <laughs> Що ще взяти?
Так, крім так, там, каблуків, це все, що ще.
Таких найпотрібніших речей.
А, Wi-Fi. А Wi-Fi є? Бо без Wi-Fi. Як то так не сфотографуватися і сказати, ми в горах.
Так. Ми в горах, ми Біжимо GorganyRace дві тисячі тринадцять.
Так.
Ну, на жаль, навіть мобільного зв'язку в горах переважно не буде, так що з
Ага.
Як то кажуть, чим вище підійдеш, чим вище підійдеш, тим більше ймовірність зловити оператора.
Wi-Fi буде важко.
Хіба то не правда?
Ні, ну так, на вершині гори може бути, але не всюди. Ну, а так, можете взяти з собою щось перекусити, компас,
Компас. А то треба вміти
Ну,
якусь накидку від дощу.
ще ним користуватися, тим компасом.
Ну так, навчитися можна джі пі
Можна джі пі ес брати.
О, можна джі пі ес, так?
ес.
Куди стрілочка показує, туди йдеш,
А до речі, про
Ну, так.
Настя.
перекусити. А ви спеціально якусь їжу рекомендуєте брати? Бо ж не кожна їжа, напевно, що корисна і дає
Борщ в баночку.
Печенько Марія,
енергії.
Ні, ну ми, в нас рекомендації нема, тому що це кожен вибирає для себе, що кому смакує, комусь легше щось одне їсти, комусь щось друге.
<laughs> водичка. Угу.
Ну, ну, до прикладу, все одно, ну, борщ в баночку не візьмеш, ну, ясна річ, так?
Ну.
Ну, я такого не бачив.
Такого ви не бачили.
Мама канапки передала, несемо.
Будете бачити, коли ми з Настю приїдемо. Ви перше все побачите.
Ні, ну, ну реально, розкажіть, шоколад, я знаю, беруть, так?
Ну, може, ви розкажете, що чим ви.
М- Можна я розкажу? Дивіться, всі, всі спортсмени, які біжать на цьому, які хочуть зайняти призові місця, це, тобто так їх називають ультралайтери, вони беруть якомога легше. Ну, беруть щось таке легеньке, ну, і калорійне, наприклад, той же шоколад, якесь печиво, якийсь шматочок, там, але маленький шматочок ковбаси, там не дуже жирної, бо жирна їжа вже потім важко бігти. І весь час так собі через, ну, певний етап ми весь час підживлюємося, бо організм потребує калорій, і ми мусимо, тобто, мати, мати
А
А води?
енергію.
воду важко носити, до речі?
Воду. Тож
Е, воду з собою беремо або пляшку, або питну систему, беремо там, щоб завжди була літра за собою несемо, а в горах, особливо в горганах, тобто є багато струмків, багато є джерел, ми весь час, тобто, поповнюємо.
Ага, можна таким чином поповнити.
Так, ну, тобто з собою не треба брати трилітровий слоїк.
Угу.
От.
А як доїжджаєте до тих горганів? Кожен сам собі як хоче, так?
Ну, кожен сам доїжджає, але також у нас буде два автобуси зі Львова, які везуть людей туди і потім назад.
Угу. Угу.
А дівчата перемагали хоч раз?
Ну, в нас окремий залік для дівчат. Ми завжди відмічаємо першу дівочу команду, яка показала кращий результат.
Так.
Тобто, розумієте, що дівчата вони трішки повільніші.
Та, поки що вони ще не займали першого місця в загальному заліку, але цілком може бути.
Ну, ми візьмемо з собою, ми не тільки ми візьмемо з собою Тараса.
А може
Тараса.
Ну.
бути жіноча чоловіча команда ще?
Може бути, звичайно.
Ну то все, ми їдемо.
Що, що ти кажеш, куди ми їдемо з Тарасом?
Тарас, вари борщ.
Я вже, бачите, я план тут взяв ручку і листок, і малюю план, що потрібно нам брати на, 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 на це дійство.
А, ти вже план дій? Формуєш план дій. Ну, насправді, може бути такий варіант, Андрію, що ми зареєструємося, тому ви вже собі місце там. А ви думайте, тому що ми швидко бігаємо, насправді.
Супер. Ми вам дамо форум.
Так.
Гарним дівчатам.
Андрій Бандрівський, організатор змагань, змагань GorganyRace, які відбудуться двадцять другого — двадцять третього червня, а також Роман Рудник і Іван Жагаляк, команда Тімос, переможці дві тисячі дванадцятого року. Можливо, ми вас побачимо у цій студії пізніше, що ви станете переможцями дві тисячі тринадцятого року. А можливо, будемо тільки ми з Мартою казати, ми перемогли. Ось так.
Будемо старатися.
Так, так сталося. Дякуємо вам, спасибі за ефір. Давайте ми вас проведемо.
Дякую.
Дякуємо.
До побачення. Гарного вам дня.